Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося відео про Путю-Шмутю і його дружка Ердогана. І перед тим, як ми почнемо, я дуже-дуже попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Також буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити ви можете знайти в описі під цим відео. І так, перше запитання. З якою ціллю, з якою метою Ердоган приїздив до Путіна? Я вам скажу, що тут було дві гілки, в яких текла ця розмова. Перша – це підтримка Ердогана. Ось я твій такий друзяка-балабака, давай разом дружити, і кожен з нас отримує свої плюшки від цього. І оці карти кажуть, що мені здається, що він його схиляв до налагодження якогось виробництва, тому що тут вісімка пентаклів, що потрібно вкладати грошики в якесь спільне виробництво чогось. На картах, на жаль, не написано, що це може бути, але ось це щось фізичне. І ось ця гілка інша розмови. Тут вже Ердоган явно схиляв Путіна до мирних переговорів. Чому? Тому що тут у нас двійка кубків. Це об'єднання якихось партнерів для того, щоб вести перемовини. Це перемир'я, укласти перемир'я. І Ердоган по цим картам хоче виступити свого роду посередником у цих мирних переговорах. Тому що тут у нас лицар кубків, який йде безпосередньо з якоюсь пропозицією. І він тиснув на те, що це потрібно зробити швидко, що все-таки потрібно погодитися на ці зміни і їх вже не уникнути. І я вам скажу, що ще він тиснув на те, що дуже багато Путін поклав на цю війну ресурсів, а результату як такого не отримав. І що далі цю війну вже ніякого сенсу немає продовжувати, що потрібно по вищому суду вже її закінчувати. Ну, давайте тоді запитаємо, наскільки Ердоган задоволений цією поїздкою до Путіна.
Тут Ердоган, звичайно ж, по дияволу ще той жук. Він хоче, так сказати, і вашим, і нашим, він зважує ризики і перспективи, наскільки вигідно йому на даний момент часу все-таки співробітничати, тому що тут королева пентаклів, це ресурси. Звичайно ж, його цікавлять гроші і дуже великі. Тут ще й диявол, тобто це якісь махінації, махінаційні схеми, щось вони там мутять між собою, звичайно. Але по двійці жезлів тут, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят він задоволений. Чому? Тому що у Вищому суду в нього відбувається якась переоцінка цінностей. Взагалі, страшний суд – це карта великих-великих змін, нового етапу у житті, чогось нового, розриву чи трансформації відносин. Тому я думаю, що у найближчий час, все-таки зваживши всі за і проти, Ердоган зробить для себе якісь висновки. І оці карти дуже цікаві. Тут король Пентаклів, дуже часто, в принципі, король Пентаклів може показувати саме Путіна, колесо фортуни і тут воєнна карта. Я так розумію, що Ердоган думає, чи, можливо, якусь інформацію йому злили, тому що все-таки ця карта знаходиться під вищим судом, що керівництво в Росії має змінитися, оцей Путін піти на покой на кінець-то, на якихось військових, тому що тут військові змінюють бункерного дідка. Тому щось у цьому роді він чи думає так, чи все-таки дізнався, тому що тут, бачите, труба трубить. Всім будемо розповідати. Не знаю, можливо, дійсно йому злили якусь ось таку інформацію, що грядуть великі зміни керівництва в Росії, і тому він собі думає, як же ж це далі будуть відбуватися бізнес-відносини між Турцією і Росією, можливо, навіть і в такому ключі. А давайте запитаємо, наскільки Путін залишився задоволений зустріччю з Ердоганом. А ситуація тут накалюється, ситуація загострюється. І я вам скажу, що кожен раз майже, коли я питаю про Путіна, в мене вилазить оцей король жезлів. Я не зовсім розумію, що хочуть сказати мені цим карти, чи якогось короля жезлів вже готують на заміну Путіну, чи якийсь король жезлів там всім управляє на практиці, не на словах, а дійсно він там щось вирішує. Я не розумію. Але ось дійсно король жезлів тут відіграє дуже-дуже велику і важливу роль у всіх цих питаннях. Чому ситуація загострюється? Дивіться, багато мечових карт. Тут в нас королева мечів.
Я так розумію, що виникли якісь суперечки, якесь протистояння, загострення ситуації, якісь конфлікти, можливо, щось вони не змогли домовитися, тому що тут у нас, бачите, лицар кубків. Дійсно, у Путіна була якась пропозиція до Ердогана, але не змогли вони зійтися на якомусь одному рішенні. Королева мечів взагалі говорить про протистояння, про сильне суперництво і взагалі про розрив відносин. Що ця карта, що ця каже нам про якусь кризу у справах, про якусь тупикову ситуацію, про паузу. І бачите, оці маніпулювання в нього Ердоганом не вийшли, хоча він дуже-дуже хотів. Потрібно йти від оцих маніпулювань, від цих розмов. Потрібно дійсно змінювати якось свою тактику, тому що оця тактика маніпулювання Путіна, яка раніше діяла, вже зараз чомусь не діє. І тут в нас лицар мечів. Ситуація дійсно дуже-дуже якось загострилася. Як кажуть, знайшла коса на камінь, щось у цьому роді. Давайте запитаємо, що Ердоган думає про Путіна на даний момент часу. Знову ж таки, тут туз мечів. Туз мечів – це може бути якась гостра інформація, яку Ердоган отримав від цієї поїздки. Ця інформація стосується щодо удару, тому що туз мечів, удар неочікуваний, удар у спину Путіну через оцю поразку у війні. Його підвішать, як оцього котика за лапку, тільки за одне місце інше. Він стане жертвою оцих обставин. Як тільки програш у війні стане дуже-дуже ясним і дуже-дуже зрозумілим, оцього Путіна відразу чіп-чиріп, і його вже немає. Про це ж каже нам і страшний суд. Страшний суд – це кармічна карта, це розплата за всі злодіяння, це наказання по заслугам, це перехід на зовсім інший рівень, це удар долі. Бачите, оця карта постійно тут в нас в кожному розкладі фігурує. Щось Ердоган дізнався, щось дуже таємне і щось дуже таке гостреньке. Так що так. А давайте ще запитаємо, хто зустрічався з Ердоганом? Справжній Путін чи його двійник?
Я думаю, що Ердогану підсунули двійника, тому що в нас тут, бачите, карта очікування, яку ж стратегію обрати. Вирішували вони, що їм робити. Чому? Тому що маг – це великий маніпулятор, це карта такого обману, це карта якихось хитрощів. Чому? Тому що вже дуже важко, ось тут карти показують, дуже важко показувати імператора, тому що тут йде відхід імператора, чи від справ, чи може навіть життя, тому що ця карта дійсно може показувати перехід з одного берегу на інший. Якось дуже важко вже стало показувати оцього недоімператора їхнього. І знову ж таки тут замішані військові і знову король жезлів. Якось вони між собою домовилися, я так розумію, змістити оцього недоімператора. Тому поки що вони максимально тягнуть час і відбувається оцей обман, оце маніпулювання і оці такі хитрощі, щоб ніхто там не здогадався, хоча, в принципі, всі і так все знають же. Давайте взагалі запитаємо, чи знає Ердоган, що у Путіна є двійники. Я думаю, що Ердоган знає про існування двох або трьох його двійників, тому що тут двійка мечів і трійка мечів. І це така майстерна робота, тобто їх там, там десь відрізали, там десь пришили, і все, новий Путін вже готов. Для того, щоб і надалі по цим картам оця їхня недоімперія аля процвітала, для того, щоб вона не розвалилася. Ось для цього все це, в принципі, і робиться. Слідуюче запитання, які наслідки для України буде мати ця зустріч Ердогана з Путіним? Я думаю, що знову ж таки по цим картам будуть якісь великі маніпуляції, знову ж таки, це будуть тріпатися щодо цієї зернової угоди. Тому що і тут вода, і тут вода зображена, і тут те, на що ми довго очікували, йде якесь розчарування, тому що маг, маг великий такий маніпулятор, карта такого оману, хитрощів, все у цьому роді. У будь-якому випадку ми зможемо пристосуватися до цих змін, які грядуть, і якийсь буде, я вам скажу, розрив.
Щодо цієї зернової угоди, так як було, вже не буде. Можливо, якась інша країна втрутиться по Ієрофанту і нам допоможе якось пролонгувати іншим якимось способом, іншим якимось методом, іншими шляхами оцю зернову угоду. Але вже так, як було, не буде. І ще раз наголошую на тому, що ми зможемо успішно адаптуватися до оцих змін, до оцього розриву з минулим. Тобто буде якось по-іншому. А надалі будуть оці маніпуляції, будуть оце крутити, вертити, вправо-вліво, ну ось так. І наостанок таке саме гаряченьке запитання. Ердоган за те, щоб у цій війні перемогла Україна чи Росія? Україна чи Росія? Мені карти показують, що все-таки він на стороні Росії, тому що тут карта в нас справедливість, трійка кубків, тобто це справедливе рішення, щоб Росія дійсно перемогла у цій війні. Ось, святкувала перемогу, карта переможця. І тут в нас помірність. Помірність тут цікаво показує, це стабілізація урегулювання ситуації через об'єднання, об'єднання з нашою землею. Тобто, якщо ми об'єднаємось, ну, для нього це об'єднаємось. Тобто, якщо Росія оці землі собі залишить, аля воз'єднає оцю Російську імперію, тоді все так буде справедливо. І бачите, щоб ми віддали наші ресурси, нашу землю. А по Україні, тобто, що Україна втрачає великі гроші, що вона все це робить намарно, тому що все одно її чекає велике розчарування, і тут двійка жезлів. Тобто, який шматочок ми собі там залишимо і тихенько там собі дуйте в платочок, тому що це карта зберігання нейтралітету. Тобто ми залишаємось з якимось шматочком землі, але при цьому в нас статус нейтральний. Я, звичайно ж, хотіла побачити тут зовсім інші карти, але ось як показують, так я вам і кажу. Ось такі ось справи. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!